Ой, навіть не знаю, чи зможете ви впоратися із завданням, яке дуже легко виконують семикласники. Потрібно у вільні комірочки в реченні вставити займенники та числівники. Тисніть паузу. Тюлені є відмінними плавцями. Їхня швидкість. Чому їхня, а не їх? Тому що їх – це родовий відмінок займенника вони. Вони немає кого їх. Тобто їх нам не підходить. Швидкість може досягати скількох? двадцяти п'яти кілометрів за годину. Тобто В нам також не підходить. А максимальна глибина занурення складає близько скількох? шестисот метрів. Тобто іще нам не підходить Д. Перевіряймо. Отже, тюлені є відмінними плавцями. Їхня швидкість може досягати двадцяти п'яти кілометрів за годину, а максимальна глибина занурення складає близько шестисот метрів. Хто впорався, пишіть.